Сьогодні презентуємо оренду двохкімнатної квартири ЖК Набережний. Повністю є все необхідне по техніці, навіть мультиварка і посудомийна машина. Це 9-й поверх з 12. Ось такий є панорамний балкончик, звідти відкривається чудовий вид на місто. Ось ближче посудомийна машинка. Також у кухні є абсолютно усе потрібне для життя. Це ванна кімната, велика ванна кутова, пральна машинка, рукомийник та туалет. Це кімната 1, одна з кімнат. Тут два таких диванчики, один із них повноцінно розкладний, тобто може бути два спальних місця. Це коридорчик, з якого розв'язка, скажімо так, по всій квартирі, кімнати, санвузол та кухня. І ось основна кімната, спальня. Тут таке велике двоспальне ліжко, ще є маленьке дитяче ліжечко, і виходимо на балкончик, дитяче ліжечко і ось така велика гардеробна. Телефонуйте, це дуже затишна квартира, раніше тут жили виключно власники, отож покажу в зручний час.